Цікаво, що під цими кришками. Фу, ніколи не бачила настільки мерзенного і великого льодяника.
Oh no!
Мій теж так собі, але він хоча б не такий великий. Дівчатка, цього разу нам явно не пощастило. Але найбільше не пощастило Кенді. Це точно. Зате ти маєш з'їсти льодяник першою, тому що саме у тебе він найменший. Спробуємо, сподіваюся, мене не знудить. Я не думала, що це так смачно. Ой, здається, муха ожила. Фу, яка гидота. У мене в роті була жива муха, а ви чого смієтесь? Полі, твоя черга. Цього я й боялася. Сподіваюся, цей скорпіон мене не вжалить. На смак льодяник і справді дуже навіть нічого. Так і хочеться якнайшвидше його з'їсти. Здається, я зовсім забула про сюрприз, що знаходиться усередині. Це ж справжній скорпіон. І щойно він вжалив мене в ніс. Боляче, мій бідний носик. Теж мені подруги. Ще й сміються. Кенді, на тебе чекає така ж доля. Чому ж? Риба мене точно не вжалить, вона просто мерзенна. А ви мали рацію. На смак льодяники справді дуже навіть нічого.
Awesome! Oh, man!
В мене ідея. Полі, поки вона їсть, давай пограємось. Полі, годі спати. Просипайся, я сказала. Кенді вже майже закінчила. Навіщо я витрачаю на вас цей час? Є ж чудовий спосіб, як набагато швидше з'їсти цей льодяник. Ой, ти обережніше з кувалдою. Отак. Ну все. І тепер, дівчатка, вам не доведеться довго чекати на мене. Смакота. Дійсно, я дуже рада. І у мене ще залишилось. А як же рибка? Я сподівалася, ви про неї забудете. Вона ж така мерзенна. А ще від неї смердить. Ой, вона жива, і вона дуже боляче б'є мене своїм хвостом. Кенді побила рибу. Це зовсім не смішно. За таке її прямо зараз з'їм. Ой, здається, я трохи поспішила, тому що це дуже огидно. Мене мало не вирвало. Але тобі все одно доведеться доїсти її до кінця. Я знаю, як зробити це швидше. Фу, готова. Бридко, але я впоралася. Боляче. Кенді, наступного разу акуратніше. Упс. Чур, цього разу першу кришку відкриваю я.
Okay.
Ух ти! Твікс, я просто обожнюю. Ням-ням. Я теж люблю цю шоколадку, але чому вона така маленька? Не пощастило мені.
Awesome! Come on!
Ух ти! Проте подивіться, який гігант дістався мені. Ось це я розумію шоколадний батончик. Зара, але ти їстимеш першою.
Okay.
Із задоволенням. Я сподіваюся, що моя шоколадка хоча б найсмачніша.
Їсти її руками досить тяжко, тому я зроблю це за допомогою пінцету. Спробую. Непогано. Дійсно дуже смачно. Здається, я швидко з нею впораюся. Що ж тепер я? Дуже сильно мені хочеться скуштувати цю величезну шоколадку. Ліла, ти чого фантиками розкидаєшся? Це некрасиво. Просто я хотіла якнайшвидше відкусити шматочок Твікса. Це неможливо смачно. Тож і хочеться з'їсти всю шоколадку відразу. Обережно, ти такими темпами нас шоколадом засиплеш. Смачним шоколадом. Хіба це погано? Щось я втомилася їсти. Ні, тобі доведеться доїсти другу частину. Спробую. Знаю один спосіб, як можна з'їсти щось дуже швидко. Не спрацювало. А ось тепер спрацювало. Просто мені знадобилась допомога. А що з моєю шиєю? Ой! Не переймайся, тобі йде. Ну що, тепер моя черга лопати шоколадки. Але спочатку я із їх допомогою пранкану Лілу. Цікаво, я схожа на вампіра з кликами. Та вже ж, тільки чому ікла коричневі? Зате я всіх розвеселила, ось тепер можна й шоколадки з'їсти. Смакота! Все-таки нема нічого крутішого за батончик Твікс. Залишилося лише пальці облизати. Що чекає на нас цього разу? Що? І це все? Але кавунові кісточки навіть не їдять. Ось у мене справжній кавун, точніше його частина. А ось мені дістався цілий кавун. Але право їсти першою я згодна віддати Полі. Правильно, тому що я тут найголодніша. Смакота! Який соковитий та солодкий кавун! Я швидко з ним впораюсь. Смакота! Тільки ось куди подіти кісточки? Ліла, допоможи. Так. Полі, твоє насіння пробило оболонку мого кавуна. Тепер я знаю, що всередині цього ціла купа різнокольорових цукерок. Ммм, як смачно! До того ж дуже смачних цукерок. Ну добре, чого зволікати? Потрібно з'їсти всі цукерки відразу. Смакота! Щось мені підказує, що й шкірка цього кавуна така ж смачна, як і його нутрощі. І правда, я просто в захваті. Як же мені пощастило. Дівчатка, я так налопалася. Ну що, Зара, настав час для твоєї кісточки. З'їсти кісточку від кавуна – це дивно. Вона ж зовсім не смачна. Але я знаю, що з нею можна вдіяти. Чому б мені не виростити справжній кавун? Бабуся вчила мене, як правильно доглядати рослини.
Зара, ти це акуратніше. Ти зараз по всьому столу землю розсиплеш. Ай! Фу, вона навіть у рота нам потрапила. Я зробила ямочку, в яку мені потрібно покласти кісточку. А там її треба закопати. Після цього я просто полью її водою. Залишається лише чекати.
Awesome!
Ну, давай. Ух ти! Як швидко все сталося. Не може бути. Не вірю, що так швидко вийшло. У мене виріс кавун. І тепер саме час розбити його на шматочки, щоб з'їсти кожну половинку. Нарешті я зможу насолодитися свіжим, солодким, соковитим кавуном. Смакота! Я радію. Ти так смішно їси, але ти велика. Заховаю цукерки під гіпс, і ніхто не помітить. Ой, вона йде. Так, так, що тут в нас? Ховаєш цукерки? Зовсім ні. А якщо тут? Ага, так і знала. Ціла купа цукерок. Ти що, не бачила знак? Жодних цукерок у лікарні. Доведеться мені все це у тебе вилучити. Абсолютно все. А ну-ка віддай. І щоб я більше їх не бачила. Як же я без цукерок? Хвилинку, одну я встигла сховати. Клас! Які ж вони смачні. Ще хочу. О, ні, вони закінчились. Ідея. Зараз напишу друзям. Вони мені допоможуть. О, повідомлення від Кенді. Що?
What?
Вона залишилась без цукерок? Треба їй допомогти. Я візьму рюкзак і всі ці солодощі. Не можна залишати її в біді. Ну що, час в дорогу.
Let's go!
А ось і лікарня. Ану стояти? Ні-ні-ні. До лікарні не можна з цукерками. Ось знак. Ну й гаразд. Як же вони набридли. О, пацієнту. Вітаю. Як ваше маля? Звичайно, проходьте. А це ідея. Для початку зміню зовнішність. Мені йде рожевий. А тепер складу всі цукерки в рюкзак. Ось так. І тепер сховаю його під кофту. Здається, я скоро стану мамою. Вітаю! Можу я пройти? Ох, ви чекаєте на малюка? Ну, звісно, проходьте.
Very much.
Ось я всередині.
What?
Чого? Яка дивна дівчина. А, Сьюзі, це ти? Я тебе не впізнала. Вітаю! А що з твоїм животом? Це рюкзак? А що всередині? Цукерки? Ура! Ти найкраща! Я хочу ем енд емс. Я їх обожнюю.
Добрий день. Ні, жодної їжі, ану віддай мені. Так то краще. А тепер можете пройти. Хто там далі? Що трапилося? Ми втрачаємо, треба терміново до операційної. Бідолашна дівчинко, їй зовсім погано. Швидше, чого ж ви стоїте? Вперед! А що з тобою? О, ні, Сьюзі, що з тобою? Ой, фу, ти заразна? Розслабся, зі мною все добре. Привіт! Це маскування для цукерок. Бачили, скільки всього? Ну давайте, налітайте. Мармеладні ведмедики гарні. Жодних цукерок. Що робити з цими чіпсами? Ідея. Так, час маскування. Лікарський халат, рукава, комір і, звичайно ж, бейджик. Я готова. Доброго дня, колего. Я прийшла змінити тебе. Ура! Нарешті! Щасти тобі. Так-так, пока-пока. Бувай! Час мені. Ой, ти знак не бачиш? Жодних частувань. Правильно, віддай сюди. Це мені ще знадобиться. Доставка. Ой, медсестра. Та це я, чи не дізналась? Сьюзі, привіт, подруго. Що це у тебе? Ого, скільки цукерок! Клас! Обожнюю Твікс. Ану йди сюди. Ням-ням-ням, як це смачно. Завжди до твоїх послуг. Ой-ой. Ти чого? Ой. Ну, я вам зараз таке влаштую. Потримайте, будь ласка, мені час бігти. Куди зібралась? Ну, я їй влаштую. Начебто відірвалась. Ой, вона тут. Ану стояти. Як же у мене болить голова. У вас там немає чогось від головного болю? Є. Треба терміново щось вигадати. Точно, ось ця цукерка підійде. Ось, будь ласка, новітні ліки. Беріть. Сподіваюсь, вона нічого не зрозуміє. Хм, смачна. Таблетки такими не повинні бути. Це цукерка. Ви не лікар. Я, мабуть, піду. Голова все ще болить. У нас точно все вийде. Що? Ану стояти. Куди ти її везеш? Ви що, не бачите? Вона не може ходити. Ой, мені так шкода. Звісно, проїжджайте. Бідолашна дівчинка. Хвилинку, а це що таке? Це слід із цукерок. Ану стояти. Я так і знала. Ану геть звідси. І подружку свою не забудь. Зовсім знахабніли.
Доброго дня, міс. Що це у вас за спиною? Та це ж чудова квітка. Вона ваша. Дозвольте поцілувати ручку. Ви чудові. Око не відірвати. Ой, збентежили. Я й не таке можу. Тим більше перед такою карколомною красунею. Ой, вирвалась. А мені час бігти. Доброго дня, пані. З вами чарівний містер Сьюзі. Привітик. Диви, що я принесла. Цілий капелюх цукерок? Круто! Люблю мармеладних ведмедиків. Скоріше б їх з'їсти. Які ж вони смачні. Сьюзі, ти просто геній. Візьму скітлз і руку манекена. І засиплю цукерки всередину. Супер! А тепер бандаж для перелому. Сховаю руку в рукав і вставлю цю. Ідеальний план. Ось так. Ха-ха. Ну що ж, вперед. Добрий день. У мене зламана рука. Ох, який жах. Хоча вона точно зламана. Ой-ой, вибачте, я не хотіла. Звісно, проходьте. Бачу, вам боляче. Сьюзі, ти зламала руку, бідна. А ось і ні. Дивись. Навіщо ти відірвала собі руку? Що? Вона не справжня? Цукерки? Ой, як же це круто! Ой-ой-ой, на мені людська рука. Здається, ми її налякали. Ну й гаразд.